Всім привіт! Сьогодні неділя. Вчора в суботу я випадково знайшов непогано заплавано на озері, на якому ловлю хижачка. І буквально десь за хвилин 40 непогано половив карпика. Взяв десь 4 штуки і один зійшов, ну, 5 карпиків буквально за годинку часу, я так думаю. Сьогодні вирішив повторити свою спробу половити карпика на цьому озері. Нова для мене локація, но трошечки вмішалася погода. З самого ранку лив дощ, тому зранку приїхати не вийшло, приїхав лише зараз, а зараз 12:20. По погоді вітряно, хмарно, дуже сильно піднялася вода в озері, дуже чорна вона, така каламутна. Як воно вплине на сьогоднішню риболовлю, не знаю, подивимося. Но повторити вчорашній успіх є, тому якщо щось буде цікаве, я обов'язково вам покажу. А зараз п'ємо каву, розмотуємо вудочки і закидаємо. Щодо вудочки, сьогодні в мене доросла портативна карпова вудочка Daiwa Black Widow XT 12-фітова 2,5 LB. 4-метровка майже. Будемо ловити на неї. І якщо буде поганий кльов, то ще з собою взяв, кинув в рюкзак маленьку мою вчорашню вудочку. Точніше, не мою, дитини, але вона у мене теж є. Добренько. Беремо кукурузку і пробуємо закидатися.
Ну, на кінець то я вмостився. Так. Ну що, закинув я на кукурузку. Закинув я десь 5 хвилин тому. Поки глухо. Напевно, що я кину 2-3 жменьки кукурузки як підкормку, щоб його заманити, щоб він тримався місця. Але порівняно з вчорашнім днем руху я не бачу. Дуже сьогодні, як я казав, сильний вітер, дуже великі хвилі. На жодному з озер, на яких я ловлю, я би сьогодні не зміг ловити. А на ось ці заплавання, яку я знайшов вчора, більш-менш окей, можна пробувати. Зараз бачу, як карпик реє. Реє десь в 3 метрах від мого поплавочка. Я думав, в таку чорну воду він не буде рити. Ні, ходить, щось під'їдає. Будемо надіятися, що щось з того буде. Так, а я поки поп'ю каву, поки є час і нема кльову. Трошечки зменшив я глибину, щоб поплавочок стояв. Так, перезакинувся. О, тепер я його добре бачу і вам буде добре видно. Так, пішла якась покльовочка. І я бачу збоку, подивіться, зверніть увагу, що карпик рив. Якщо ви побачите булечки зліва від поплавочка, бачите? Я думаю, що зараз він візьме нашу наживочку. Бачите, бульки йдуть? Це він. Стоїть мій поплавочок. І збоку реє карп. Ідуть такі бульки інтенсивні. Так, іде покльовка. Подивіться, потягнуло. Ні, пішов. Тільки хвилі пішли. Не підсік я, поспішив. Одну кукурузочку збив, перезакидаємо, він там є. Саме головне, що він є, ми його зловимо. Ну що, козаки, є. Є наш карпик. Миттєво клюнув. Я тільки перезакинув, навіть секунда не пройшла, як він клюнув.
Зверніть увагу на вудочку, як вона гнеться. Да. Такий нічого. А, ні, він десь козаки на 2-3 кілограма. Я його просто зацепив на гребінь. Я думав, що він більший. Ух ти що! Ух! Ви це бачите? Як він ісполняє? Ви це бачили? Камера стоїть трошки в стороні, ви, звісно, не бачите цього, але він як мене побачив під берегом, рванув так, що... Ох ти ж, не можу зловити його за губу і викинути на берег. Так, за губу нам не виходить. Будемо пробувати його за жаберну коробочку. Так, стандарти тут, звісно, не такі, як в мене, менші. Це десь двушечка, але дуже він інтенсивний. Клюнув буквально за секунду. Подивіться. Ось такий наш перший карпик. Ну що, пройшло 5-7 хвилин, як я на рибі. Клас. Відпускаємо. Якось так. Ну ви все бачили, да? Ця заплавана — це просто щось із чимось. Фактично 3 хвилинки до покльовочки першої не підсік. Миттєво за пару секунд він добирає кукурузки. Я тільки перезакинув, як зразу ж він вальнув. Риба в цьому тупічку є, вона в великих кількостях. Зараз я вже бачу справа від мене біля каряг теж так інтенсивно риє. Його видно, що це карп. Але я стараюсь закидати лівіше, тому що він тут може завести в каряги, якщо я кину правіше. Я вже його звідти не витягну. Так, ну що ми перезакинулись? Щось в мене не встає поплавочок. Не знаю, в чому справа. Напевно, збилась глибина, як я витягував. Попробуємо перевірити. А, ну да. Мої штопорки піднялись. Так, ну ловлю я на глибині десь приблизно 10-15 см. Вчора я ловив сантиметрів 10. Але так як рівень піднявся сьогодні, зразу миттєво покльовка.
Просто миттєво, подивіться, я тільки кинув. Якщо це карп, то я просто в шоці. Мені здається, що це все-таки карп клює. Да, потягнув. Да, знов, подивіться. Ви тільки подивіться на це. Це просто. О, це вже такий доросліший, мені здається. Як він ісполняє. Да, це дорослий, це десь п'ятерочка. Як він ісполняє, козаки. Ух! Все-таки добре, що я кидаю трошечки лівіше. Там нема таких коряг. Да, і його я взяв на гребень теж. Я не розумію, видно від маленької глибини він зразу цепляється за гребень. Да, це козирний. Це козирний, козаки. Головне його витягнути. Да, це хороший карпик. Це п'ятерочка. Тепер його треба достати якось акуратно. Почекай. Ну що, козаки, достав я його. Да, це п'ятерочка. Ось такий. Покажу вам ближче. Чорний. Потужний карпик. Слухайте, ну кайф просто капець. Подивіться. Подивіться на нього. Ось такий карпик. Відпускаємо в воду. Я думаю, що ще таких пару зловим. Як тут класно ловити. Це просто. Це пройшло буквально пару хвилин. Два карпа і купа емоцій. Да, не забудьте поставити лайк. Фух, а ми перезакидаємося.
Ви уявіть собі, що я ще навіть не вспів жменьку кукурузу кинути в воду для прикормки. Тобто я прийшов в вітряну погоду, різко похолодало, я сьогодні в куртці. Вчора було десь 22, сьогодні може 10. Сильний вітер, вода дуже непрозора, ніякої прикормки. І просто закидаю і йде покльовка. Після кожного разу, що я витягую карпика, хвилин 5-7 карп відходить. Видно зразу такі хвилі, що він лякається і відпливає. Тому я все-таки підкину трошки кукурузки, небагато, щоб його тримати на точці. Порівняно з вчорашнім днем, сьогодні водойма дуже спокійна. Тобто вчора я бачив дуже багато карпа, який ходив буквально під берегом. Водичка була прозора, я бачив хребти, хвости, бачив, як він рив. Сьогодні десь приблизно на пів метра піднялася ця заплава, і, походу, він трошечки відійшов. Тобто він тут є, його тут достатньої кількості, але не так багато, як вчора. Тому, в принципі, я орієнтуюся, чи він є, чи ні, тільки коли він починає рити. Тобто йдуть такі інтенсивні бульки, і я стараюся в тій точці його ловити. Ну, вчора, звісно, було веселіше. Так я і не дочекався того третього карпика. Потрібно вирушати додому. Ну що, перших півгодини було непогане інтенсивне клювання. Я взяв два карпики, було ще декілька хороших покльовок. Я не вспів їх реалізувати. Потім вийшло сонце і роздув сильніший вітер, набагато сильніший. І клювання просто як виключилось. Тому Не знаю, з чим це зв'язано, але не вдалося мені повторити вчорашній успіх. Вчора я за годинку часу зловив 4 і один зійшов. Сьогодні за годину 40 я взяв два карпики. Ну і один так, і один теж зійшов. Ну, буду пробувати половити на цьому ж місці наступного тижня. А ви залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайк. Побачимося в слідучому відео. Всім пока!